Опа! Опа! А тут були танці. Танці до ранці. <laughs> А зараз сцена поросла мохом. З самого дитинства я знав, що в ліс треба йти зранку, п'ята година, як тільки там е, світає, щоб е, не позбирали твої гриби, хто зранку піде, той назбирає найбільше і тому подібне. І так це в мене постійно було в голові, але потім, коли я вже ставав більш доросліший, е, я цей стереотип для себе е, змінив. І тепер я йду пізно в ліс. Тобто я не є якийсь там той ранішній грибар, який йде з ліхтариком і світить під кожне дерево. Е, які плюси я бачу в цьому? Е, то, що гриби визбирають, це дурниці. Тобто це взагалі то, що має бути твоє, однозначно буде твоє. А тим більше, якщо це в горах, е, такого там лісу і таких грибів, що аби ти міг нести, знаєте, а <laughs> вони точно будуть твої. Е, у таких, ну, тобто наших галицьких, прикарпатських лісах, ну, можливо, грибників більше як грибів, але я йду в ліс не за, тобто в цих прикарпатських наших лісах йду в ліс не за грибами, це однозначно. Йду в ліс за, за емоціями, за, навіть не знаю, йду для того, щоб відчути і побачити кожен нюанс, слимачок, квіточка, е, кожен грибочок. І мені не важливо назбирати грибів, е, мені важливо просто побачити цю природу і насолодитись е, цим літнім, осіннім і часом, е, і якось закарбувати це в голові. Ось так. Тому сьогодні така ситуація, що поки вже там дехто, напевно, йде з лісу з своїми грибами, я йду тільки у ліс. Е, година, напевно, одинадцята. Навіть не знаю, де мій телефон, щоб ну, приблизно одинадцята година.
Е, зараз я йду в ліс, який є. Ну, я постійно е, місця, куди я йду, я так е, собі ділю, тобто я орієнтуюсь по кілометрах від дому. Е, сьогодні це приблизно десять кілометрів від дому, ліс, в якому я не був, ой Боже, років дуже багато, тобто, напевно, десять. Е, колись в дитинстві я, ну, ходив сюди, тому що я жив тут близько, а потім переїхав. І в мене взагалі був такий час, який я дуже довго не, не ходив по гриби, а останні два роки це все, знаєте, повернулось. І я просто, як я в попередньому відео підписав, грибозалежний, реально грибозалежний, тому що е, працюю, думаю про гриби, е, дома думаю про гриби, тобто е, всі думки спрямовані про гриби. Е, тому я йду в цей ліс і, як правило, тут колись були білі грибочки, але в мене сьогодні є бажання назбирати лисичок, тому що е, козарики я взагалі, тобто нічого крім лисичок і білих грибів збирати я не буду. Ось так. Тому е, я йду. Вам приємного перегляду. Я завжди вам дякую за ваші коментарі, за ваші пальчики і за ваші підписки, які стали набагато активніші останнім часом. І це мене дуже-дуже тішить. Мені дуже-дуже приємно, що вам подобається такого роду контент на моєму каналі. Смачні мандри. <laughs> Йдемо в ліс. Ось так виглядає наш ліс. Переважно буково-дубовий. Так. От і наш перший грибочок. Такий біля такої стухлої сироїжки. Сироїжку геть. І тут ще є одна сироїжка. Ну, ми її не будемо чіпати, вона така маленька зелена. А він такий. О, красунчик. Трошки об'їджений слимаками, але гарненький. О, пахнючий. Поки що один грибок, але є лисичка. Небагато, там, там, там. Але я дуже радий лисичці, тому що після білого це мій улюблений гриб. І, до речі, вчора я читав інформацію, маю таку дуже класну книжку. До речі, Якось покажу при нагоді. І вичитав, що лисичка дуже лікувальний гриб. Тобто їй е, за кордоном продають більшого, більшої цінності надають, як білому. Що для мене було дуже цікаво. Побачив. Тут аж коло. Ой! Внизу така є охаба. І тут в мосі є лисичка. Поки що я знайшов одного грибочка і збираю лисички. З грибами не густо, але насправді це абсолютно не важливо. Важливо те, що я в цьому лісі відчув себе тим самим хлопцем, яким після школи ходив в цей ліс. Знаєте, насправді ліс, якщо його не вирізувати, тобто ті місця, в які я зараз йду, і де абсолютно немає ніякої вирізки, він практично не змінився. Той самий ліс, і ти дійсно відчуваєш себе хлопцем після школи, хоча пройшло вже дуже багато років, і дуже багато років я не був в цім лісі. І якщо забути все те, що за ці роки було, то ти дійсно відчуваєш себе дитиною. Неймовірно. Неймовірні емоції. Якщо ви хочете назбирати лисичок, треба бути дуже-дуже таким пильним, тому що ти от йдеш по дорозі, нема їх, ти їх не бачиш. Але якщо отак забрати листочки, дивіться, чик, вони заховані. Заховані під листочками. Тут, тут, дивіться, тут. Треба шукати під листочками. Іду по дорозі, збираю лисички попри ось цей ду-, дубо-буковий ліс. Тут така трава, а тут така посадка. І посадка, і не посадка. Я думаю, ну загляну в цю посадку. І в цій посадці я знайшов одного червонюха під осичника, якщо бути правильно говорити. Його я візьму, до речі. Маленький такий, піде до, до лисичок потім. І тут я знайшов дуже багато підберезників, козариків. Але козарики я сьогодні не збираю, тому, тому я їх не беру. Подивіться. Ось тут. Ось тут. Там більший. Дальше, дальше, молоденький. Молоденький. Подивіться, який гарний молоденький.
Ось тут. Потім ось тут. Тобто їх тут багато. Їх тут є багато. Десь ще бачу. Але я не, не дуже акцентую увагу, тому що, повторю, я їх сьогодні не збираю. Ось така полянка з лисичками. Ну що я вам скажу? То, що я хотів, то я і знайшов. План був назбирати лисичок, і я їх, судячи з усього, назбираю. Подивіться, які гарні. Ах, дуже гарні. Дуже гарні. М-м, красота. До речі, буквально недавно дізнався, що лисички, як і білі, абсолютно їстівні в сирому вигляді. Наприклад, можна взяти таку молоду лисичку, гарно її почистити і з'їсти. Смак специфічний, такий пекучий навіть. Але їсти можна. Ми маємо таку купку на одному місці. Я вийшов на те саме місце, де заходив. Це ось цей ліс. А ось тут є такий прилісок, знаєте, це ліс, а це колись була така умовно посадка, яка з роками перетворилась в такі, як у нас кажуть, корч, корчі. Тут є керничка, і якраз зараз час попити водички, попити чаю і щось, е, як я кажу, перекусити. Лісні перекуси, то є для мене топ. Лісні і гірські. Це найсмачніші перекуси, які взагалі існують для мене. Тому я зараз тут поїм, поп'ю чаю і піду ще в той прилісок. Тому що колись був один такий випадок, що я тут був, назбирав дуже багато білих грибів якимось дивом. Ми йшли взагалі не за грибами, ми йшли рубати тички. Тобто є фасоля, кущова, а є тична. І ми йшли по тички, рубали тички і попали на грибовисько. <laughs> Тому я йду після того, як поїм, ще тут пройдусь по цьому лісі. І, можливо, я ще подумаю, можливо, я ще піду, зараз переїду машиною, тому що я близько від того місця, де я на Петра, це відео там буквально пару, пару, е, можливо, три-чотири відео назад, коли я на Петра збирав гриби у дубовому лісі, там, де йшла жахлива вирубка. Я думаю, що, можливо, я ж так під'їду туди, послухаю, якщо там не, нема вирубки, не, не, бензо, бензопили там не, не ріжуть, то я піду, щоб той дубовий ліс, тому що я тоді назбирав там гарних грибочків, і я ще би хотів дозбирати, тому що грибочок один і лисички. Ще би, ну, п'ять грибочків, це було би ідеальна така зажарочка, знаєте, п'ять грибочків і лисички, був би топчик. До речі, якщо я, тому, е, як сказати, якщо я буду мати час і можливість, е, звичайно, я покажу вам рецепт, який я буду робити з цих лисичок. Відкрию вам наперед секрет, що це будуть лисички з білими, які, напевно, можливо, навіть ніхто і не чув, і ніхто ніколи не їв. Вони будуть у меді. Чули колись таке? Гриби з медом. Думаю, що не чули. А це дуже класний рецепт. Так що ось така справа. Йдемо поїмо. О, тут аж любо поїсти. З джерела е, тече вода. Ось таку трубу примайстрували колись. З цієї труби, е, тобто був такий напір, що практично ціла труба була заповнена водою. Зараз, бачите, з роками води стає менше. Столика тут не було, до речі. Зараз є. Якраз ідеальне місце для перекусу. Так, що маємо? Чайок з м'яти. Перекусу багато не брав, тому що зранку думав, що не буду хотіти їсти. Але добре, що хоч щось взяв, тому що зголоднів. Смакота просто. <clears throat> Ох. Ось так виглядає наш лісок. Ну, бачу, що вже тут, крім тичок, вирубують все підряд. Але зараз мова не про те. Мова про те, що я тільки зайшов і знайшов білого гриба. <laughs> Правда, половину він вже... Ой! Половину з'їджений. Такий грибок. Дві хвилини максимум пройшло. І ще один. <laughs> Я ходив по лісі, а гриби ростуть коло машини самої. От то файно, але такі поїджені. Яй-яй. Ух. Поїджений, що ж у руках. В руках все розсипає. Ще один такий грибок. Так, друзі, крім грибів, тут є і лисички. Подивіться, які гарні. Тверденькі, напевно, і чистенькі. Круто. І тут дивіться, яка велика. Яка велика. Ух. Хм. Що знайшов таку от тарзанку. Ой! Шнурок. Опа! Опа! Що воно тут робить? Уявлення нема. Наскільки я знаю, з такої штуки у воду скачуть. Куди і хто скакав тут, уявлення немає. Але собі таки висить. Я вже біля машини вийшов на дорогу. І все ж таки їду, щоб той дубовий, дубовий ліс. Якщо нема там, повторюю, ніякого руху, ніхто нічого не ріже, то ще там півгодинки покружляю. А якщо там є рух, то значить буду їхати додому. Але я щось думаю, що нема нікого. Сьогодні п'ятниця. Може, відпочивають. Це буквально хвилини дві-три їзди.
Крайня хата. Ліс. Чудово. Колишній стадіон, який заріс деревами. І там відразу за стадіоном дубина, в яку я йду. А тут колишній, е, початково це сцена, тут колись були концерти. Потім, коли в клубі, е, коли в селі е, завалили клуб, не було клубу, і тут на цій сцені була дискотека, лісова дискотека за часів моєї юності. Що тут лише не було. А зараз просто бетон. Тут стояла ой, колонка, магнітофон. Переноску тягнули через город, це метрів, ну, двісті. А тут були танці. Танці до ранці. <laughs> А зараз сцена поросла мохом. А було так весело і цікаво. Уявляєте собі таку дискотеку? <laughs> Дискотека у лісі. Там ще були столики. Там е, була дозаправка. Ну, а тут вже йшов, йшов показувати всі свої танцювальні здібності після дозаправки. Ну, а якщо не ставало, там трохи по, по трісці, е, <laughs> градус впав і давай далі. Ну, коротше, життя. Зайшов я в дубину. Ріжуть, ріжуть там десь чую бензопилами, ще, яка все, ще, ще не до кінця знищили цей ліс. Але я думаю, що у них це вийде однозначно. Е, що я роблю? Я буквально тут краєм пройду. І якщо нічого не знайду, то відповідно буду йти назад до машини. Ось так. Попереднього разу тут я знайшов, напевно, шість грибочків, але одного тут на початку, а слідуючи оті, що та, там, де ріжуть. Там було так біль, більше грибочків, але туди я не буду йти, тому що я на початок зайшов, мені вже тут від видовища аж, аж зле, але, але, але. До речі, хто лишу в описі відео якраз е, з цього лісу, де я збирав. Кому цікаво, можете переглянути.
Далі нема сенсу йти, бачите, тут все порізано і тут вже гриб не буде рости довго. Зараз поясню чому. Не буде рости довго, тому що, е, знаєте, от коли ти побачив гриба, що він далі не продовжує рости. Насправді він не продовжує рости не тому, що ти його побачив, а тому, що ти, якщо ти його вже побачив, значить ти підійшов до нього близько. І ти просто потоптав е, грибницю. Е, грибниця – це кілометри, можна сказати, такої павутини. І коли ти походив, потоптав, вона перестає рости. Але через деякий час починає знову рости. А тут, коли йде вирізка, це, ну, це просто масово вбивають дерева. Тут е, е, мало того, що коли ти ріжеш дерево, багато людей ходить. Тобто отакий, отакий якраз е, процес вирізування, він на дуже, напевно, довгий час е, припиняє ріст грибів. Тому цей ліс, мені насправді його шкода, тому що тут е, колись були дуже гарні білі грибочки, їх було тут багато. Е, ліс був такий, як парк, е, оці канадські дуби, е, ну, красота була. І думаю, що вже не скоро тут буде щось рости, тому ситуація така, знаєте, ну, для мене це дуже сумно. Ось так. Я виходжу звідси, там є такий ще мішаний, можливо, там ще якась лисичка буде. І йду до машини, відповідно, вже біля машини покажу результат, який абсолютно неважливий, я знову повторюю, тому що процес набагато приємніший як результат. Так, що маємо? Маємо дуже мало сьогодні. Це у нас є три грибочки і така кількість лисичок. Ну, можна сказати, мало, але це таке відро велике, <laughs> що, що воно просто так виглядає мало. Для одної зажарки е, по тім рецепті, яким я хочу, з медом, це більше як достатньо. Тому я задоволений однозначно. Така вийшла прогулянка. Лисички є, три грибочки є. Е- заряд енергії лісу є. Можна з понеділка приступати знову до роботи. З новими силами. А там треба далі йти в ліс.